По всьому нашому містечку реклама цього музею, бо в ньому велика виставка метеликів. Я просто у захваті від європейських музеїв, бо тут суцільна естетика. І на згадку можна купити собі щось також цікаве і естетичне. Гра, книжка, листівка. Що це таке, Муна? Це рога мамонта. Замість того, щоб оплатити вхідні квитки, ми оплатили річний абонемент, бо він коштує 25€, можна приходити будь-який день, в будні і на вихідних. Тут багато експозицій, багато майстер-класів, тож це перше, але не останнє відео звідси. Різні види метеликів можна подивитися через лупу. Такого метелика я пам'ятаю ще з дитинства. Яка красуня!
Яйця.
Вау, це якийсь нічний метелик, я думаю.
І дивитися, як крило.
О, яке вау, як русаляче. Але це метелик такий.
Ой, да.
Це робота з мікроскопом. Ой-ой, таких жахливеньких, жахливих, ну чесно, мені не подобається. Вилупляються отакі красиві метелички. Решта музею дуже цікава також. Але думаю, що ми сьогодні не подивимося. Тут все-все. Треба буде повертатися. Далі більш схоже не на музей. Тут музей історії та сучасного мистецтва. Дуже багато всього і все дуже цікаво. Оці чепчики – це просто особлива частина голландської культури. І я просто в захваті. Хочу собі один, щоб додавати у щоденний, а може святковий образ. Зупинка для творчості. Ми у захваті. Завжди цікаво щось побачити нового. Але після такого тяжкого дня треба й перекусити. Тут є кафе, тут прямо, прямо за цим склом. А ще в магазині ми не змогли не купити щось на згадку. І це наш карманний гербарій. Ми якраз збираємо різні квіточки, засушуємо їх. Тепер вони будуть жити у цій книжці.